Дівчатка_такі_дівчатка. Я вас вітаю сьогодні в себе на каналі і хочу запропонувати вам відеозвіт по в'язанню у спільному проєкті з такою цікавою і гарною назвою «Дівчатка_такі_дівчатка». Цей відеозвіт я роблю зараз, знімаю пізно ввечері, тому вибачте, що не до вас лицем в кадрі, хоча було б доцільніше, але, чесно кажучи, на цьому тижні в мене зовсім немає сил. Але не про це, я про це розповім у влозі, тому якщо вам цікаво, а ви не підписані на мій канал, обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайку, там є вся інформація про <laughs> це все, про моє в'язання і про моє в'язальне життя. Перш за все хочу нагадати, що спільний проєкт у нас триває на протязі двох місяців. Він стартував сьомого січня і завершується сьомого березня. В спільному проєкті «Дівчатка_такі_дівчатка» приймає велика купа дівчат <laughs> участь, є спонсори і є три різні номінації. Перша називається «Все краще собі, коханій», друга номінація «Сам собі дизайнер» і третя «Невиправна». Я одразу заявляла про те, що я приймаю участь в номінації «Невиправна», хоча Тома мені сказала, що я можу прийняти участь в номінації «Сам собі дизайнер», тому що дійсно цей проект, цей светр я в'яжу самостійно, нічого ніде нікого не підглядуючи, і цю модель я в'яжу вже не вперше. Це, ну, мої були такі власні наробки ще, мабуть, років п'ятнадцять тому. Бо у мене є на каналі светр такий вже зв'язаний, дов'язувала я його вже маючи канал, а розпочала я його в'язати дуже багато років тому. Давайте не будемо <laughs> більш уточнювати. Так, чесно кажучи, я учора ввечері зрозуміла, що проєкт підходить до кінця, а в мене ще не завершений другий рукав, і мені потрібно вив'язати передню частинку. Я посчитала, що починаючи з завтрашнього дня, у мене є п'ять днів у лютому і приблизно п'ять днів у березні, щоб завершити роботу, тобто вив'язати повністю перед светра, дов'язати регланну лінію рукава, якої зовсім мало залишилось дов'язати, ну тут приблизно десь половина її. І ми з вами розуміємо, що регланна лінія йде на збавлення, то в'язати виходить набагато швидше, але Так воно чи ні, зараз подивимось. Маю надію, що на момент виходу цього відеоролику <laughs> моя регланна лінія буде дов'язана. Одним словом, всім, всіх вас благаю, щось я не зрозумію, а ось воно. Я вас всіх благаю, побажайте мені максимум успіху для того, щоб я встигла завершити цей проект і порадувати свого чоловіка гарною роботою. п'ятнадцять сантиметрів, тому мені ще треба п'ятнадцять, все правильно, я сказала приблизно на око, ну ось бачите, яке в мене намотане око, <laughs> як кажуть, в'язальне. Хоча ні, у мене з цим дуже погано, це так, я приблизно прикладала другий рукав, ось він у мене, бачите, чорне п'ятно в кадрі, більш нічого немає, то я, мабуть, навіть приклала такі вусики, щоб чимось розбавити свій кадр. Ось так. <clears throat> Тому я в'яжу. Сьогодні вже пізній вечір, то не буду в'язати, я буду зараз розмотувати. Мені потрібно розмотати пасму, я, це виглядає маленький, як я це роблю. Більш детально покажу в себе на в'язальному каналі, ой, в влозі в в'язальному, який виходить щонеділі. А, так. Мені треба чорну розмотати, оце ось зараз, ось бачите, який моточок, а ще молочну, з якої я буду в'язати малюнок. Її також потрібно розмотати, перш ніж працювати з нею. Вона випрана також. У мене залишається з великої двохсотграмової пасми при в'язанні рукава ось такий маленький кусочок. І мені здається, що мені потрібно буде додавати ниточку. Недостатньо буде на, тобто дві, два рукави будуть важити більше, аніж двісті грамів. Ще ж треба дати відповіді на питання у нашому спільному проєкті. Так як я до кінця не виправила, не визначилась з номінаціями, тобто я то визначила, що я невиправна, я завжди була невиправною, але мені дуже до вподоби всі питання, і я вже казала в попередньому відеозвіті, хоча планувала частіше випускати, але в силу також селену обставин, в мене на це немає часу. Вибачте, будь ласка, тож ви бачите, навіть відеоролик знімаю пізно ввечері, і кусочок влогу також зараз після цього <laughs> зніму. Так. Тому я дам відповіді зараз на всі питання і заодно трішечки з вами пов'яжу свого рукава. Ви подивитесь, як я це роблю <laughs> в кадрі з вами. Тому перш, перше, тобто їх по три питання в кожній номінації. Я вже на перші питання з кожної номінації відповіла. Тепер я відповідаю на друге питання. А вже на третє питання я маю надію дати відповідь, коли вже буде готовий светр, і я маю надію, що я його встигну зробити до того, як завершиться наш проект. Перше питання. Коли вибираєш час для творчості? Хочу і буду, чи спочатку домашні справи, а потім рукоділля, щоб ніхто не заважав?
Чесно, коли є час, тоді і в'яжу, знімаю все, все, що завгодно, але більш за все частіше виходить так, що я спочатку роблю домашні справи, всі-всі потрібні мені справи, і вже тільки потім, якщо в мене <laughs> залишається час на рукоділля, то займаюся рукоділлям. І це незважаючи на те, що я домогосподарка. <laughs> Так, друге питання. Кожен виріб подумки приміряю на себе, але в уяві я його вже кілька разів змінила. Ні, я нічого на собі якось не приміряю, не знаю чому. Не можу вам пояснити. От не приміряю і все, що це в мене тут таке в кадрі, якесь а, <laughs> тінь від моточку, який залишився. Це. А, ні, я ніколи на собі нічого не приміряю. Мене це якось мені не, не зрозуміло, але доволі часто від того, що я задумала на початку, бувають кардинальні зміни. Це, да, це в мене таке може бути. Я можу спочатку задумати одне, а вийде інше. Ну, тому я і невиправна людина. <laughs> Тому друге питання в номінації «Невиправна» у нас звучить слідуючим. Мені нічого не потрібно, все краще чоловіку та дітям. Ні, це неправда. <laughs> Я не настільки не невиправна. Я всі, завжди хочу щось собі, багато-багато. На даний час у мене в роботі для себе є футболка. Я отримую максимум задоволення від в'язання іграшок. Саме вони багато також у мене віднімають часу, чи відбирають, правильно це назвати словом. Ну, ось така я трішки невиправна людина. Тому ось такі в мене трішки питання, їх небагато, як ви бачите. Я дала <laughs> відповіді на всі питаннячка, їх всього було три, і разом з вами пров'язала два рядочки, а це все ж таки, бачите, якийсь невеличкий час. Тому ще раз благаю вас всіх, пошліть до мене отого гномика, який не лінивий, щоб він мене надихнув, щоб я бистріше, швидше, як мож, якомога швидше закінчила, бо в мене з цим трішечки проблеми зараз, і з часом проблеми, і з натхненням проблеми. Я доволі часто відволікаюся, знаєте, в процесі роботи, і мені якось лячно, моторошно, але це не пов'язано, хоча, може, також це дає своє знати, да, з подіями, які, яким уже скоро рік в нашій Україні, але ще і з тим, що я якось в мене стосується моїх близьких із-за війни. Тому ось так от, трішки такий сумний вийшов з відеозвіт, більш, мабуть, Я поплакалась, вибачте, будь ласка, що на вас вилила купу негативу. Зазвичай всі приходять за позитивом, а я тут поділилась трішки негативом. Але прошу вас вибачити. Дякую, що хто мене вислухав, підтримує. Без вас в мене б навіть не було сили рухатись далі. Дякую вам, всі мої найкращі дівчатка. Всім до скорих зустрічей. До зустрічі в нових відео.